Чи це... А, ні, це не липа. Це якісь такі, як монеточки, це якесь інше дерево. Клас. Щось я не знаю, як це воно, вон, скільки на кожному цьому. Прогуляємося туди. Таке все зелене. Я наче тільки що ходила, зима була. А зараз іду, все зелене, вже таке, нічого не видно. Я от недавно ходила, і все було таке, що дерева не розпустилися. І було там все видно, да? А зараз нічого не видно. Прикол. Все вже порозпускалося, майже нічого не видно. А зараз воно ще більше виросте. Он скільки цього, прям он скільки цього пуха лежить. Десь він поналітав. Фітнес, да-да-да-да-да. О, яка у нас така повноводна річка, я така я бачу, щось вона така стала повноводна, прям тече. Ой, тут класно співає, да? Якась повноводна річка з берегів виходить. Ну, щось ближче подивимося. Прям я бачу якась там ця оці, прям якась піна на цій річці. Зараз ми подивимося. Реально якась піна на річці пливе, такі великі, аж прям ці. Дуже якась повноводна вона стала. Прям видно, як пливе там от. І там сакури теж порозцвітали. Вау, клас. Щас подивимося, вон яке небо гарне. Клас, треба зафоткати. Якісь такі прям ці. Щось таке біле, якась піна пливе по річці. Вон там, бачиш? Не знаю, видно тобі чи ні, щас приближу. Вон яке пливе. Привіт, сезон кави, кофе. Вон які тут пливуть такі білі плями якісь такі. Я не знаю, що це піна якась чи що. Прям така, прямо, не знаю, піднялася річка. Я минулого разу була, вона не була така. Прям видно, як вона тече швидко. Вон там сакур, скільки цілий рядок сакур. Видно. Дивіться. Прикольно, а там таке небо гарне. Вау, яке небо, нічого себе. Зараз точно дощ піде. Знов я буду тікати від дощу.
Вон цілий, цілий рядочок сакур таких вон гарних. Ні, ну річка тече, треба подивитися, туди сходити. Вон скільки сакур. Піду ближче подивлюсь, поки в мене мобілка повністю не зарядилася. Зараз глянемо, що воно там так тече швидко. Ні, ну жовті кущі вже все не цвітуть. Жовті кущі, там пару квіточок. І все немає. Зараз подивимося. Прикольна річка, якась така швидка. Якась така прям залила береги, прямо піднялася. Минулого разу я ходила, вона ще така була собі. А зараз прямо ще туди можна прогулятися. 25-го цвітуть як. А що там, я не знаю. Може, то бузок якийсь був. Чи які там жовті квіточки. Вон там яке небо. Вау. Сакури вон цвітуть ще. Сакури класні. Цілий рядочок сакур. Тут вон скільки.